Доброго дня, шановні колеги! Зараз я розповім вам, як користуватися додатком Google Meet через комп'ютер. В даному випадку, якщо користуватись через персональний комп'ютер цим додатком, не потрібно його встановлення. Переходимо в вкладку Google. У Google прописуємо наш додаток Google Meet. Бачите, він у мене вже введений, вже заповнена строка. Зверніть увагу, що на е, адресі, яку ви будете заходити в Google Meet саме, потрібно, щоб було meet крапка google крапка com. Переходимо за цим посиланням. Натискаємо «Нова зустріч». Тут можна в цьому підменю зробити запланування зустрічі через Google Календар, почати зустріч, також отримати посилання для доступу. Нам потрібно поки що зараз почати зустріч. Поки завантажується Google Meet, нагадаю, що вам потрібно встановити меседжер, через який ви будете надсилати посилання у групи студентів, які ви раніше вже створили. Натискаємо «Приєднатися зараз». Так як у нас зараз чат створений тільки я з собою, тому вискакує таке посилання «Копіювати інформацію для приєднання», щоб інших людей приєднати. Приєднати. Натискаємо «Копіювати інформацію», переходимо у наш меседжер, в даному випадку Viber. Вибираємо чи групу студентів, чи персонально кого ви хочете приєднати. Натискаємо праву клавішу «Вставити», відправляємо. Переходимо у нашу адресу і чекаємо, поки запропоновані люди, які ми надіслали, приєднаються. Так, по черзі всі люди будуть, як приєднуватись, буде вам вискакувати таке повідомлення. І ви бачите, що Ольга Соколова в даному випадку буде, хоче приєднатись. Дозволити. Якщо ми більш не будемо нікому надсилати дану інформацію про чат, закриємо. Все, ми бачимо, що Ольга Соколова приєдналась. Так як у Ольги Вікторівни немає камери, то е, ми не бачимо Ольгу Вікторівну. А тут буде потім е, відео або зображення студента, який з вами розмовляє.
І так буде повністю всі студенти, яким ви надіслали, які під'єдналися, буде в рядочок видно. По завершенні відеочату натискаєте "Завершити дзвінок". Може вискочить вам таке повідомлення, де можете оцінювати, можете не оцінювати якість відео. Все, дякую за увагу. До побачення.